Вітаю, друзі! Це я, Робік, і різдвяна рубрика «Правда чи міф?». Сьогодні я маю для вас перше питання. Чи правда, що Ісус народився 25 грудня? Ти здивуєшся, але жодне Євангеліє не називає точного дня, ба навіть року народження Ісуса. А перші християни взагалі не святкували Різдво. Вони зосереджувалися на Воскресінні Христа, Великодні. Згідно з Євангелієм від Луки, другий розділ, восьмий вірш, пастухи вночі були в полі зі своїми вівцями. Історики припускають, що у Віфлеємі в грудні вже було занадто холодно й волого для випасу овець вночі. Це натякає на весну чи осінь. Чому ж 25 грудня? Перше задокументоване святкування Різдва 25 грудня відбулося у Римі у 336 році нашої ери. Церковні діячі обрали 25 грудня для святкування Різдва, аби полегшити перехід язичників до християнства, замінивши популярне свято на християнське Різдво. Також зимове сонцестояння, яке відбувається приблизно 21-22 грудня, символізує перемогу світла над темрявою та початок довших днів. Для ранніх християн це було потужним символом Христа як світла світу. Ми не знаємо точної дати народження Ісуса, та головне – це не день, а подія його народження.